Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо взуття, одяг, гаманці, сумки, кепки та інші товари. Приємного перегляду! Дитячий м'якенький рюкзак, мавпочка та свинка 77 гривень. Рюкзак туристичний 399, є у двох відтінках. Чоловіча сумка-бананка у двох кольорах 55. Ось такого плану сумка у коричневому кольорі 77. Дорожня текстильна 299. Маленька дитяча сумочка сердечко 119. Ось така міні-сумочка в чорному кольорі 129. Ще одна невеличка на ланцюжку 199. Поліуретанова сумка схожа на лакову, велика для шопінгу, ціна 219. Така невеличка на дві кнопки 229. Червона сумочка має декілька відділень 88 гривень. Сумка чоловіча екошкіра має декілька відділень, защіпається на кнопки 349. Ось такого плану текстильна, також багато відділень 229. Темно-синя та чорна. Коричнева сумка 219. І ще така є чорна, також 219. Ще знайшла ось таку сумку у світлому кольорі, ціна 249, 189 світло-сіра, маленька жіноча сумочка, має ремішок та ключницю 219. Сумка жіноча рюкзак 219, коричнева та чорна. Гаманець чоловічий у двох відтінках 77. Ось такий маленький гаманець 99.
129 гаманець для документів. Жіночі гаманці, багато відділень, також кольорів, окреме відділення є для копійок, ціна 99. Такого плану по 129. І ось такі маленькі по 77. Гаманець дитячий оранжевий. Теж є багато відділень, вмісткий, ціна 129. Косметички 3 штуки в наборі 119. Ось такий великий набір за 49, тут аж 5 штук. Від більшої до меншої. Такий варіант 55, 34, 55 молодіжна. І знову за 49 5 штук. Ось так вони виглядають від більшої до меншої. Ось це самий менший варіант. Сумка шопер, тканинна 49. Ось така сумочка тканинна з малюнком защіпається на змійку, одне відділення 99. Ремені жіночі у трьох відтінках 55. Чоловічий 77 гривень. Чоловічий пряжка автомат 55. Парасольки по 99. Такий варіант тростини 219. Дитячі парасольки кольорові. Ціна 99. Жіночий топ, тоненькі бретелі, рубчик, ціна акційна 69. Ось такого плану топи короткі по 99. Поліамід 95%. Топ на тоненьких чорних бретелях широкою резинкою 77 гривень. Нейлон 92%. Дитячий комплект, футболочка та шортики. 95,5% котон, ціна 199. Є ще такий варіант з білою футболочкою.
Жіноча піжама, шорти та футболка 349. 85% поліестер. Бюстгальтери без кісточки, м'якенькі 49. Ось такого плану в чорному кольорі ціна 149. Бюстгальтер, мереживна чашка без поролону 169. Футболка жіноча 59 гривень. 90% поліестер. Костюмчик для хлопчика, футболка та шортики 95% бавовна, ціна 199. Шльопанці жіночі всього 59 гривень. Ось такі в'єтнамки у чорному та білому кольорі 169. Чоловіча білизна боксери 88 гривень. Такого плану 69. Дитяча кепка 59. 149 сіточка. І ось такі кольорові кепки. Ширина регулюється 79. Тапочки м'якенькі чоловічі 199. Є ще такі закриті по 169 у двох відтінках. Шкарпетки жіночі сіточка по 19 гривень. 75% бавовна. Така сіточка по 24 у сірому та чорному кольорі. Бавовна 60%. Шкарпетки демисезонні високі сердечка у різних відтінках. Ось такі гарні ще є з малюнками 36, 40, 73% бавовна 44 гривні. Дитячі полосаті 14. В'єтнамки дитячі у різних кольорах 34. В'єтнамки легесенькі чоловічі 99. Шльопанці чоловічі 129. Ось такий варіант закриті 249. В'єтнамки жіночі 59. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.